Добрий день, шановні любителі шахів! Ви на каналі "Шахи для всіх". В одному з попередніх відео вже повідомлялося про видатний успіх жіночої збірної України, яка стала переможницею Всесвітньої шахової олімпіади. Ще раз вітаю наших дівчат та численних вболівальників українських шахів з цією визначною подією. Але сьогодні хотілося б розібрати ще одну цікаву партію з цього турніру, що завершився, яка відбулася в останньому вирішальному 11-му турі на третій дошці командного матчу між збірними України та Польщі. Білими в цій партії грала видатна українська шахістка, міжнародний гросмейстер, екс-чемпіонка світу, харків'янка Анна Ушеніна. Одна з найбільш титулованих шахісток України, яка має безліч титулів як в індивідуальних змаганнях, так і в командному заліку. Її суперницею була більш молода, але дуже амбітна та сильна шахістка з Польщі Олівія Кіолбаса, яка після 9 турів мала феноменальний 100% результат. У 10-му зіграла в нічию, а ось в 11-му грала якраз цю партію проти Анни Ушеніної. Слід сказати, що на хід цього поєдинку, який закінчився останнім в цьому матчі, дуже вплинули результати інших поєдинків в протистоянні України та Польщі. Але про це будемо розповідати по ходу розгляду зустрічі. Отже, Анна Ушеніна грала білими, пішла d4. D5 грає Олівія, c4, e6, кінь c3, кінь f6, і тут українка міняється на d5 і виводить слона на g5. Врешті-решт ми отримуємо карлсбадську структуру c6, e3, h6, слон h4, слон e7. Слон d3 грає Анна, далі 2 нулі, кінь ge2. Тура e8, 2 нулі, кінь bd7 і f3. Білі обирають один з найбільш популярних планів в Карлсбаді – це просування центрального пішака на Е4. Чорні в противагу цьому намагаються щось створити на ферзовому фланзі. Б5 грає Кіолбаса, слон F2, А5 і тура С1. Слон А6, чорні готові вже зіграти Б4, кінь Ж3 і після слон F8 нарешті Е4 грає Анна. Відбувається розмін на цьому полі. Білі отримали два потужні пішаки в центрі, до того ж, після відкриття вертикалі F почала працювати королівська тура. Б4 грають чорні, нападаючи на коня. Тут білі могли забрати слона на А6, але чорні не обов'язково брали б слона у відповідь. Могли зіграти БЦ І після відходу слона забрати на b2, нападаючи на туру. Взяття а4, і чорні гарантовано просувають пішака на а3. Білі зіграти а3 не можуть, це поле пробивається слоном. А після слон b1, а3, ферзь f3 на дошці виникає досить цікава позиція. У білих, як і раніше, два потужних пішаки в центрі, вони готові зіграти Е5 і почати атаку на чорного короля. Але позиція чорних досить міцна, вони можуть захиститися, і ось пішак на b2, далеко просунутий, захищений прохідний пішак, має певні шанси стати ферзем. Скоріш за все, Анна Ушеніна не хотіла занадто ризикувати в цьому поєдинку. Ця шахістка відзначається дуже міцною постановою партії. Вона часто обирає досить надійні продовження, рідко програє і з цих причин є чудовим командним гравцем. Кінь А4 грає Анна Ушеніна, і тут відбувається простий розмін слонів. Забираємо на d3, кінь G4 грають чорні, маючи на увазі вийти ферзем на H4. Звісно, пішака c6 брати не можна, тут буде вилка і білі втрачають якість. Тому ферзь F3 грає українка, нападаючи на коня та придивляючись до пішака F7. І тут польська шахістка робить неточний хід. Їй краще було поставити ферзя не на h4, а на g5, щоб після h3 розмінятись на f2 і прикрити пішака f7 ходом ферзя на g6. Тут чорний ферзь почуває себе досить непогано, напасти на нього фігурами білі не в змозі, а сам ферзь прикриває два пішаки на f7 та c6. Позиція приблизно рівна. Але Олівія вирішила захистити коня, створивши загрозу мату, ферзь h4. Звісно, h3, розмін на f2, і тут виявилося, що зручного методу захистити пішака f7 та зберегти ферзів просто немає. На тура e7, звісно, буде вилка на f5. Якщо повернутися на e7, то білі просто заберуть на c6, тому чорні змушені зіграти ферзь f6 і запропонувати розмін ферзів. Анна Ушеніна забирає ферзя, і після кінь f6 напад на e4, але e5 грає українка, і після кінь d5 забирає пішака. Ось так невпевнена гра чорних призвела до того, що ферзі були розміняні і у білих з'явився зайвий пішак. Отже, на третій дошці вимальовувалася непогана перевага українських шахісток. Тура А d8 грає Олівія, кінь F5, H5, кінь C5. Кінь Е7 грають чорні, відкриваючи вертикаль D, забираємо слон Е7 і пішака білі не захищають поки що, граючи Е6 з загрозою вилки. Забираємо кінь Е6, захист пішака і напад на туру. Та відходить на d7, тура F5, нападаючи на H5, Якщо тут піти тура d6, то білі можуть зіграти d5. Пішак захищений турою і сам захищає іншу туру та коня e6. Але Олівія вирішила зіграти слон d6, напавши на коня, і тут Анна Ушеніна зробила принципово невірний хід. Все ж таки реалізувати зайвого пішака за наявності легких фігур значно простіше. Тому слід було піти d5, захищаючи коня і зберігаючи велику позиційну і матеріальну перевагу. Але Ушеніна пішла кінь c5, напавши на туру, і Кіолбаса переходить до турового ендшпілю. Забирає на c5, тура f б'є c5 і h4. Ще один цікавий момент. Як білим зберегти залишки переваги? Краще було, як і раніше, зіграти d5. Справа в тому, що після тура e5 буде взяття на a5, далі відбувається розмін тур і тура c4 подвійний удар. Цей ендшпіль білі виграють без проблем. Але чорні можуть дати хитрий шах тура Е1, і тут білим треба дуже акуратно відходити королем. Справа в тому, що якщо піти на F2, нападаючи на туру, то після тура Е5, тура б'є А5 і чорні не забирають пішака, а миттєво атакують білого короля. Шах, король G1, ще один шах, тура F, F1 і захисту від мату немає. Після G3 просто лінійний мат, одна з чорних тур підіймається на другу лінію. Тому після шаху в цьому варіанті краще піти на H2, ховаючи короля. Але тут тура Е2, тура А5, забираємо, тура С4, відбуваються розміни пішаків, далі забираємо, тура б'є H4, тура D3, нападаючи на пішака, тура H5, і виникає ось така цікава позиція з двома зайвими пішаками у білих. Чесно кажучи, стверджувати, що ця позиція 100% виграна, я не беруся. Турові ендшпілі досить хитрі, і іноді одного, а то й двох пішаків не вистачає для перемоги. Кому, як не Анні Ушеніній, пам'ятати про це? Можемо згадати її партію проти Вайшалі, дуже важливий поєдинок, який все ж таки закінчився в нічию. Хоча у Анни Ушеніної були чудові шанси на перемогу в туровому закінченні з зайвим пішаком. Але українська шахістка не зіграла d5 і обрала інший хід – тура c8. Тура б'є c8, грає Олівія, взяття, шах, король f7, тура c4, король e6. Тут у білих зайвий пішак, але реалізувати його вкрай важко. У чорних досить активні фігури, передусім король. Білі намагаються також активізувати свого короля, але напад. Якщо тут зіграти b3, то чорні далі йдуть королем на e4, а після d5 відкритий шах не втрачають часу на взяття цього пішака королем.
Король максимально активізується, йдучи за пішаками ферзового флангу на d3. Забираємо, пішак забирається турою, а король продовжує свій шлях. Взяття на g7, король b2. Тимчасово чорні навіть без двох пішаків, але активність фігур компенсує матеріальні втрати. H4, король б'є А2, тура G5, тура D4, забираємо пішака G3, король C4. Комп'ютер пише, що ця позиція рівна. Десь білі повинні будуть віддати туру за пішака суперника, ну а два пішаки за підтримки білого короля все ж таки не гарантують перемоги, оскільки там і тура, і король чорних встигнуть їх зупинити. Звісно, всі ці форсовані варіанти для комп'ютера не становлять жодних проблем, але шахісткам ось так в кінці важливої партії рахувати всі ці варіанти, а потім ще й вірно оцінювати позиції, які складаються в голові, дуже й дуже складно. Втім, цей варіант не зустрівся в нашій партії, оскільки Ушеніна не стала поки що грати b3, просто дала шах, розмінялися пішаки, тура c7. Тут стало зрозуміло, що на першій дошці Марія Музичук виграє, на двох парних, другій та четвертій дошках, скоріш за все, буде нічия. Тому Олівія Кіолбаса дуже засмутилася. Вона бачить, що треба рятувати матч, загрожує ходом тура c2, але, як ми розуміємо, цього вистачить максимум для нічиєї. Тура 4, тура c2 і контрольний хід король g1. Тут не все так просто. Особисто мені під час трансляції було дивно, чому не забрала на b2 Олівія пішака. А справа в тому, що після взяття форсовано виникав досить хитрий пішаковий еншпіль, який знову ж таки потребував від суперниць дуже чіткої оцінки кінцевої позиції, до якої ще треба подумки дійти. Мається на увазі такий варіант. А3, король С3, забираємо, б'ємо, забираємо туру, король Б4. Хто з вас, шановні глядачі, ось цю позицію за ходом білих зуміє точно оцінити? Можете потренуватися, закрити праву частину екрану, де є відповідь, та поставити відео на паузу і оцінити, що далі і як буде відбуватись. Ну а ми продовжуємо. Білі, звісно, пішака виграють, але не партію. Король F2, король C3, король F3, король D3, король G4, король E4, і чорні своїм королем притискають короля суперника до краю дошки. Ця позиція оцінюється однозначно. П'ятифігурна таблиця Налімова каже, що це жорстка нічия. Зайвий пішак білих не має великого значення. Справа в тому, що на король H5 буде король G3.
Якщо ж піти G4, то чорні зіграють G6. І після вимушеного G5 просто заходять королем на F3. І це пат. У білих зайвий пішак, їхній хід, але виграти вони не можуть. Просто ходити нікуди. Нічия. Складніший шлях чорних, якщо білі зіграють G3. Тут король F3, лише цей хід дає нічию. Після G4 лише король F4, на король H5, король G3. H4, король F4, ось так кружляє чорний король навколо білих пішаків, не дає білому королю активізуватися. G5, король F5, ну і ось G6, король F4. Той же пат, але на одну горизонталь вище. Все це Олівії треба було порахувати, якщо вона забирала б пішака на b2. Але польська шахістка вирішила не ризикувати так, пішла король c5 і b3 зіграла Анна Ушеніна, зберігаючи зайвого пішака. Але фігури чорних досить активні, і зайвого пішака ось так, на перший погляд, не повинно вистачити для перемоги білим. Але боротьба продовжується. Тура c1, король f2, тура c2, король f3, тура c3. Якщо піти на g4, то тура g3. Білі повертаються на f2, тура c2 і король g1. І ось тут ще один варіант. Чорні могли дати шах на c1. Якщо білі грають на перемогу, то повинні піти на h2. Далі тура а1. Активність передусім. Нападаючи на пішаки, даючи шах, чорні максимально активізують фігури, прив'язують фігури білих до захисту своїх пішаків. На g3, g5 грають чорні. А після король g2, ось такий план, забираємо на g3, шах, після король f2 тура повертається на а1. І навіть тура а5, король d4, тура g5 не дає виграшу білим, оскільки чорні забирають з шахом король g1, щоб поставити туру на g3, захистити пішаки. Але тут король e5, у білих знову ж таки зайвий пішак, але виграшу немає. Подивіться, король f4, зганяємо туру з вертикалі G, король g4 напад, і після шаху точний хід король g3. Загроза мату, на король f1, забираємо на b3, і це абсолютна нічия. В принципі, нескладний варіант, але мені здається, що в цій позиції польська шахістка вже дуже і дуже засмучувалася, тому робила ходи на автоматі. Вона розуміла, що виграти цю партію не вдасться, а нічию треба якось зробити, навіть ця нічия нічого команді не дасть. G5 грає. Що робити Ушеніній? Якщо піти тура А5, то король d4, забираємо, б'ємо, шах, король c3, б'ємо, забираємо. Ось така позиція. Ну і знову ж таки зайвий пішак у білих, але чорний пішак далеко просунутий. Комп'ютер пише нічия. Ми таку ситуацію з вами вже бачили. Скоріш за все, десь там туру білі віддадуть за пішака, ну і два пішаки на королівському фланзі врівноважать чорну туру.
Але Ушеніна вирішила зіграти інакше. Вона пішла А3, після взяття тура б'є А3. Тут напрошується хід король Б4, але після шаху король Б3, тура А5, чорним треба віддавати пішака ось таким чином. Ж4 АЖ, тура С3, і знову ж таки всюдисущий комп'ютер пише, що тут нічия, але під час партії це зовсім не здається очевидним. Тому Олівія відмовляється від намагань відіграти пішака і ставить короля відразу на Б5. Тура А1, тура С5, тура Е1, тура F5. Відрізає по лінії F Олівія білого короля, але тура F1. Звісно, пішаковий еншпіль не годиться, тура D5 і тура F3. Прекрасна позиція для білої тури, вона з флангу захищає пішака B3, десь вже можна активізувати короля через поле F2 або навіть зіграти G3. Король C5 грають чорні, король F2, король D4, активізує короля, B4 грають білі. Тут краще був хід король Е2, але скоріш за все і він не давав перемоги, а після Б4 чорним просто треба було зіграти король С4. І на король Е3, король б'є Б4, король Е4, піти тура Д2. Тут проста нічия без варіантів. Ж3 забираємо, далі король С5. Так, знову у білих зайвий пішак, але ви ж розумієте, цей крайній пішак не призводить до перемоги, нічийна позиція. Але польська шахістка не стала грати король С4, заблокувала пішака турою і тура Б3. Слід сказати, що ось таке розташування тур для чорних дуже небезпечне. Якщо у них не буде можливості проявити активність королем, і ось так тура буде вимушена пасивно блокувати пішака, то фактично така позиція вважається виграною, особливо якщо пішак просунеться трошки далі. Тому тут чорним треба було мерщій замінити блокуючу фігуру. Зіграти король С4, прогнати туру з шахом, вийти з-під пішака. Це дуже важливо, оскільки якби не було шаху, то білі б зіграли Б5 і пішаковий еншпіль був би виграний, а якщо турою спускатися ще нижче, то це зовсім погано. А тут після король Е3, король Б5 у чорних все добре. Пішак блокований королем, тура більш активна і може атакувати короля суперника та пішаки білих. Втім, Олівія зіграла інакше. Вона відразу поставила туру на F5 шах, король Е2, тепер пішла король С4 і після тура Б1 чомусь не зіграла король Б5. В принципі, це той же варіант, але з перестановкою ходів. Хід король Б5 треба робити, інакше пішак Б пре вперед і білі перемагають. Але ще раз наголошую, скоріш за все, Олівія була в дуже такому розгубленому стані, тому вирішила зіграти G4. Навіщо? Після взяття тура F4 Б5, тура б'є G4, король F3, з темпом захищаючи пішака, шах, король F2, і треба грати тура G7. Але пішак йде на шосту лінію, тура B7, король F3. Виникла позиція, про яку ми з вами вже казали. Білий пішак сильно просунувся вперед, чорний король поза грою. Якщо навіть він буде атакувати пішака b6 і чорні заберуть, то, звісно, пішак g2 дасть білим перемогу. Тому тут ситуація для чорних вже безнадійна. Король d5 грає Олівія, король g4, король e5, забирає другого пішака Анна. Король f5 і g4 шах. Якщо король f4, намагаючись поставити мат, то просто шах турою, далі король g5, білі максимально активізуються і просувають пішака g вперед. Тому король g6 грає тут Олівія, але просто тура b5. Подивіться, в чому різниця в положенні цих двох тур. Білі мають безліч ходів своєю турою по вертикалі Б, тобто мають змогу передавати ходи суперниці, захоплювати простір, давати шахи, а чорна тура повинна стояти на місці. В принципі, на b7 тура чорних виконує лише блокувальну роль, з якою на відмінно впорався б навіть пішак. Король f6 грають чорні. Останній шанс, що Анна Ушеніна розслабиться і програє партію після тура h7 мат. Але Ушеніна і не думає розслаблятися, дає шах, після король g6, король g4, король g7, король f5, король f7 і 70-м ходом король e5 Ушеніна ставить крапку в цій партії. Звісно, тут уже чорним нема на що сподіватись, король білих йде на c6, пішак G також відволікає чорного короля, тому тут Олівія Кіолбаса нарешті здалася. Вигравши цю партію, Анна Ушеніна підбила підсумок у цьому матчі, кінцевий результат 3-1. Відразу після закінчення поєдинку капітан жіночої збірної, міжнародний гросмейстер Михайло Бродський потиснув руку Анні Ушеніній, але вона навіть не посміхнулася. Звісно, Ушеніна розуміла, що суперниця була деморалізована, не дуже то й добре грала в цьому туровому ендшпілі з цієї причини. Тому, скоріш за все, така перемога не принесла справжньої радості нашій шахістці. Хоча, чесно кажучи, Ушеніна така стримана шахістка, що на лиці у неї емоцій побачити дуже і дуже важко. Наостанок скажу, що ці дві дівчини отримали індивідуальні нагороди за кращі результати на третій дошці. Олівія за результатами все ж таки посіла перше місце, нагадую, у неї після 9 турів було 9 очок, а Анна Ушеніна стала другою. Вона дуже допомогла своїй команді виграти золото цієї олімпіади. Третьою ж стала Рамішбабу Вайшалі, з якою ці шахістки також грали.
Я думаю, постійні глядачі нашого каналу чудово пам'ятають саме партію Ушеніної проти Вайшалі, яку ми, до речі, в цьому відео вже згадували. Та й партія Олівії проти Вайшалі стала вирішальною, єдиною результативною партією в матчі збірних Польщі та Індії, яка дозволила полячкам обіграти потужну індійську збірну. На цьому буду завершувати. Дякую всім глядачам, хто спостерігав за цією олімпіадою, за грою жінок, чоловіків. На жаль, наша чоловіча збірна посіла дуже низьке, як для себе, 29 місце, але там декілька шахістів опинилися не в формі. Маємо надію, що в подальших змаганнях вони продемонструють набагато кращу гру. Ще раз вітаю всіх з перемогою жіночої збірної України. Зичу вам всього найкращого. Дякую за увагу. До побачення.